Ну що ж, котики-моркотики, я вас вітаю. <laughs> Сьогодні у нас знову ж таки певні такі питання-відповіді, і почнемо ми не просто з питання-відповіді, а почнемо ми з історії про те, яких я людей ненавиджу, і яких, ну не то, що прям ненавиджу, я їх фу, мерзость, фу, хай йдуть під три чорти, просто хай йдуть під три чорти, я не буду на них так сильно реагувати, але мерзость від того, що це ублюдство таке існує. От. Хоча, окей, ладно, можливо, десь, ну, коротше, чесно, заїбали. Я впахиваю як психолог. Взагалі, робота психолога, вона морально дуже складна. І тобі, окрім того, що треба скільки всього знати, перелопачити це все, працювати, якось вижити в цьому грьобаному світі, так ще ти ублюдище. Мені тут виписуєш, що хочеш дрочити під час того, як я там буду тобі щось розказувати, да, з тобою консультуватись. Тобто історія полягає в тому, що пише мені морячок: ой, я щось вже пристрастився до ось цих відео таких от вебкамів, да, ну, там, де це все. Не знаю, чи це нормально, чи ні. Кажу, окей, обговоримо. Ну, тобто, я психолог, ми говоримо на різні теми. А що ви будете робити, якщо я буду дрочити? Я кажу, спілкування завершиться. От, а потім ще добавлю, що якщо ви не спроможні це контролювати, то краще рекомендовано звернутися до психолога чоловіка. На що він мені пише? А якщо ви не будете нічого бачити? І оцей момент мене просто роздраконив. Ти ублюдище, ти тупориле чмо, чесно. Якого хрена ти до мене лізеш? І я скільки труда вкладаю в те, щоб бути реально хорошим психологом, щоб багато чого знати, щоб вдосконалювати, щоб працювати над собою, а ти просто, знаючи, що тобі, ну, просто мене дракониш, просто займаєш мій час, ну, оцю всю фігню мерзость мені оці всі підтулюєш, і таким чином знецінюєш мої ось ці всі труди. Просто, ну, просто неприємно, коли ось таке от тебе знецінюють, і все. От. І отаке все чудять, це таке виписують, ось цю всю мерзость. Просто неприємно в таких випадках. Що я зробила? Я, звісно, ну, я навіть не прочитала ось це, а якщо ви нічого не побачите, я просто його додала в архів. Потім воно, як справжнє ізвращенське стекло, сховалося. От, удалило весь цей чат. От, і що я зробила? Я зрозуміла, що це мене бісить, да? От, а потім почала просто згадувати, що по факту я психолог для людей, які насправді хочуть щось змінити, які насправді хочуть щось зробити, да, щось на краще змінити своє життя, які замотивовані працювати. І я буду ось цим хорошим психологом для тих, хто насправді хоче працювати, хоче щось змінити в своєму житті. Оця мерзость хай йде під три чорти, воно невиліковне.
От, ось така вся історія, да, хі-хі-ха-ха. Оце просто подолбати, ну, задолбати ось цих всіх психологів і тому подібне. Тут просто, якщо він, ну, зрозуміло, можливо, там просто історія про те, що йому ніхто не дає, от, або, можливо, там дуже серйозна історія. Хоча ось цей момент, і він знає, він усвідомлює, що він вже перейшов ось цю всю грань, що це вже капець, він усвідомлює, що він себе не буде контролювати і не збирається себе контролювати. Ти ублюдище. Ну, типу, да. Іди, лікуйся і не займай нормальних психологів, які хочуть працювати. Це перший момент. Другий момент, те, що я ось тут у діда, щоб ви розуміли, це історія про те, що окей, мені треба перегляди, я хочу, щоб про мене багато хто знав, тому що в світі твориться безмежний хаос, ось ця вся діч твориться, і коли ви приходите до мене на консультацію, там нема макіяжу, там футболка сіра, там все нейтрально, там все плюс-мінус, отак, щоб, ну, щоб нічого, ну, не стригерити нічого, і це є правило. Тобто для мене це взагалі діч, коли от саме на консультаціях психолог буде тут з декольтешкою сидіти, бо отак піддерти, ну, такі піддергані сіськи виставить, вона це все, і ого-го-го-го, ну, тобто це вже діч. Тобто фактично стиль психолога, навіть в правилах психологів, да, має бути все так більш-менш нейтрально, ну, не прям, що так скромно, да, а ти маєш своїм виглядом не стригерити щось таке зайве і не сексуалізувати себе. Це твоє правило. Ти так маєш себе поводити, бо ти психолог. Ти маєш бути приємної зовнішності, це є правило психолога, да? І ось це все таке мінімізувати, якісь такі нюансики. От. Ну, це така історія, знаєте, от, фактично неприємненько, і тому такі люди йдуть під три чорти, чесно. Не займайте мій час і під три чорти йдіть, та і все. Тому що тут вам ні хрена не треба, ні допомога, нічого. Ви просто хочете мерзость цю всю робити. Хі-хі-ха-ха. Ну, вам просто надо, це або самоствердження, да, хі-хі-ха-ха, або нема що робити. От, або вже наскільки там вже в мозги поплавилися від того, що неспроможний знайти нормальну живу жінку. Да, навіть коли там вийде на сушу, все одно неспроможний. І над цим потрібно працювати вже. І рекомендовано, якщо захочете, то тільки з чоловіком-психологом, да, там, або з такою психологом, який не буде це викликати, це все задоволення. Така мерзость є. На цю мерзость я знаю, що не треба там реагувати чи щось таке, просто, типу, Просто, типу, просто цього давно не було, от чесно. Після 24 числа воно все попустилось. І, да, були такі моменти сексології, були моменти консультації з психології стосовно якихось таких плюс-мінус моментів, але от такої дічі не було. Слава ти, Господи. І оце воно просто, я вже вшик, і воно мене задраконило. От, і ми про це говоримо. Далі, наступний моментик. Змиритися з провалом. І що потрібно робити? Все дуже просто. Відреагувати, потім оцінити, що мені зараз вигідно зробити, от, що не вигідно зробити, і вибрати найкращий варіант, і зробити ось цей найкращий варіант. Тобто, фактично, це може бути так. Да, я зараз злюсь. Да, давайте так, да, ось тут провал, я програв, да, і я зараз злюсь, і зараз мені вигідно піти кудись в інше місце, щоб, ну, нікого не побити, потім відійти, охолонути і потім подумати, як можна вийти з цієї ситуації і зробити ось цей вибір. Все. Що стосовно того, що лінь. От. Знову ж таки, чому ця лінь? Чим мені вигідна ця лінь? Тому що ця лінь про щось сигналізує. Можливо, потрібно скоригувати ціль, можливо, потрібно скоригувати ось цей процес, да, досягання якоїсь цілі. Можливо, спочатку треба, ну, відпочити, щось інше зробити, не на часі ось ця якась така ціль, да? От, потрібно щось інше зробити, да, переключитися, да, можливо, подумати, що я насправді хочу, яка ось ця моя мотивація то-то, то-то, то-то робити. Да, прислухатися потрібно вже до себе. Да? Тобто лінь – це сигнал. Це сигнал. Десь, можливо, потрібно спростити якісь дії, десь скоригувати, десь змінити, десь взагалі, можливо, більш так реалістичніше оцінити, що я можу, да, і змінити ось цю таку ціль на більш реалістичнішу, або ось цей процес, він має бути більш реалістичніший, розбитий ще на маленькі підцілі. Це також потрібно там розібратися. Наступний момент, як зрозуміти, чим я хочу займатися. Можна піти по класиці, аля чим ти не хочеш займатися, чим ти хочеш займатися, або уяви, що в тебе все є, да, там все в тебе безпечно, гроші постійно будуть, все буде класно, чим би ти би хотіла займатися. От, чим би ти би хотіла займатися і тому подібне, уяви, уяви, да. От, мені взагалі допомогло ось такий момент, коли ти трішки заземлився. Тобто у мене от так було ветеринарний коледж, я його завершила, була ось ця практика, я навіть думала піти на роботу, я попрацювала, і я бачила ось таку історію стосовно того, що немає сенсу лікувати тварин, потрібно лікувати людей, тому що це треш. Хтось просто проєктує, да, ось ці свої такі болячки, щось не до, на ось цю нещасну тваринку, кормить всяким таким лайном, то мороженом, то піроженом, то ще щось, і воно злягає, ця нещасна тваринка постійно, то не хватає мозгів обробити, і потім постійно з цими кліщами лягає в клініку на капельницях. От ось ці всі, тобто ти фактично вилікуєш цю тваринку, а через місяць ти знаєш, що ця людина вже до тебе припреться. Тому що, ну, ніхто не вчиться на цих помилках, все одно людина ось просто цю тваринку використовує в своїх ось таких цілях, щоб погратися, бо мені там чогось не вистачає, да, і тому я візьму ось цю тваринку нещасну і буду це. Це перший момент. Другий момент, там теж ці були такі моменти, що не вистачає просто клепки, договоритися, якось домовитися якось з цими сусідами, і тоді сусіди теж травмують, чудять оцю всю фігню, і від того власниця цієї собаки, я така вся класна, а мої сусіди долбойоби. А сусідям <laughs> кот обсикує той коврик, і сусід один взяв і обрубав хвоста коту. І сусідка така, ай, мої сусіди долбойоби. А сама ця сусідка така притрушена, така странна, що це просто... І я оцю всю картину бачу, я розумію, що, ну, блядь, та зумійте договоритися, та напшихайте якимось тим спреєм, щоб там кот туди не ліз. Да? Та якось прослідкуй, куди там ходить твій кіт. Ну, якось подумай, як можна вийти з цієї ситуації. Домовся, договорися. Ну, ти розумієш, що через твою тупорилість, через твоє от, я класна, охуєнна, кот постраждав. Або історія про те, коли сусіди щось там якось так, їх вже задрала та собака, бо вона проривається, да? І сусіди підкидають голок до собаки, і собака травиться. І в результаті виходить так, ті сусіди говорять, що ті, що мають тварину, долбойоби, ті, що мають тварину, долбойоби. І від того два долбойоби стоять отак гі-гі-га-га. І оце вони так один одного гі-гі-га-га жирають, жирають, і ні в кого мозгів не хватає додуматися, що елементарно оці срачки, пердячки шкодять їм самим, а потім вони отак емоційно пострались, поперділися, а потім страждає тварина нещасна. І потім вони оце приперли цих всіх тварин нещасних, отак на постійній основі, бо мозгів не хватає. Я оце цю картину, да. Він каже вже про те, що це, ну, для власників собак ось ці всі тварини дуже більшість, да, це, ну, те, що я бачу в клініці, це така штампована історія. Цей здох, візьму другого, той здох, візьму другого. І я не спорю.
Десь є хороші власники, я таких знаю, да? У мене є однокласниця, в неї є чоловік, і оцей чоловік, він постійно так все контролює, щоб собака все отут. Я не спорю, є нормально, просто вони не приходять в ветклініку. Коли ти дотримуєшся базових цих харчування, вигулювання, да, там, догляду і тому подібне, от стабільно, да, умовно кажучи, коли ти будеш просто на кормі тримати тваринку, да, вона набагато довше проживе, на якісному, хорошому кормі, там погуляти, там десь ще щось оброби, оцих всіх якихось мерзостей, провакцинуй, все, вона тобі буде нормально жити. А коли ти оце чудиш цю хуйню з мороженим, з піроженим, там з сусідами не можеш якось, хоч якось, ну намагайся, да, заради цієї нещасної тваринки, ну якось попробуй домовитися. Якось якимось засобом попробуй це все пообробляти. Да, то ось оце постійні клієнти цієї ветеринарії, і ти коли на це бачиш, ти просто усвідомиш, що зараз ти її вилікуєш, а потім все. Ну, а потім вона до тебе знову прийде, ця собака. Або коли собака – це собутильник, або коли сусід, ой, це ж як сусіди, власники, побачили в гараже, що в них там якась криса, почали ось це травити, розкидали ось цю отруту проти крис, от проти цих всіх гризунів. Велика така собака залізає в цей, я не знаю, як вона, ну, напевно, мозгів не хватило закрити той гараж чи що. Якось пішла в той гараж та собака, наїлася цієї отрути, і ці геніальні, просто геніальні власники, знаєте, що вони зробили? Коли осінь, холодно, да, ще плюс-мінус, усе скоро буде вже зима, вони її оставили на вулиці замерзати, ось таку всю слабу, ранену, поранену, да, ну таку вже в'яленьку таку всю. Вони її оставили замерзати на вулиці, а потім зранку такі: ой Боже, а їй капець як погано оказується. Оказується, якщо вона там траванулася, то просто так все не пройде. Оказується, просто так все не проходить. І в самий останній момент вони приносять цю нещасну тварину. Потім вона лежить на капельницях, в теплоті, да, все нормально. А потім оказується, що навіть після капельниці в них не вистачає клепки її занести додому. То що ця собака не домашня. Вона має бути отам в вольєрі, холодна, голодна. Оце, а ми що це ходимо в ветклініку, кучу бабла платимо, так що вони точно повинні її вицикати. Або коли після кліща в самий останній момент дотягнули єле-єле, І навіть після цього все одно не обробили, все одно ослаблені тварини, все одно вони гуляють по цих всіх таких стрьомних лісах, да, знов підхоплюють цього всього кліща і ще сильніше добивають цю всю тваринку. А потім говорять, що ветеринари долбойоби. Ну, оце все, ну, та. От, і оце коли ти оце всього треша ти дивишся, і ти розумієш, що куди вам цю тварину? Куди вам? Куди вам оце ось такою башкою прорваною? Куди вам надо до психолога, до психіатра? Да, що ви оце травмуєте тих нещасних цих тваринок? От, ну, це така діч, і оце коли ти цього всього понадивився, да, то ти такий, угу. Ну, я така, типу, от. І тому фактично, після того, як я закінчила ветеринарію, я зрозуміла, що я не можу це все бачити, мене просто, я не можу. І в мене просто, в шокі, в мене відключились всі емоції, все повідключалось. І я почала себе гризти, бо я не можу додуматися, куди мені йти, що мені робити, що, куди мені, де вчитися, як, що далі жити, і що це все. Я себе розгризла, розгризла, а потім я щось якось так забила на це все. І мене заставили там щось припахали прибирати. І я коли оце поприбирала, оцей момент, я пам'ятаю, що я там щось підмітала, і мене осінило. Я хочу бути психологом. Все. І з тих пір я потім відразу там мені домовилися, да? От, і ми так пішли, ми почали дізнаватися, як можна поступити, коли можна поступити, що де як, коли вступи. Да? Тобто ми відразу так зорганізувалися, пішли в той університет з мамою, да, і почали обговорювати, ну, як відбувається вступ, що там, ну, тобто моя мама зразу так мене підхопила, каже, окей, значить, йдемо туди. Значить, будемо цікавитися тим, як туди поступати, що треба здати. От, і все. Отак все воно і було. Тому не розгризайте себе, не чмиріть себе, ви у себе єдині, одні навіки і назавжди, <laughs> от, у себе. Тому просто, якщо не можете щось зробити, переключіться, трішки заземліться, і вам прийде або інсайт, або ви на ось цій битовухі зрозумієте більш точечно, що вам треба, а що вам не треба. От. І не треба себе гризти, що немає ось тут і зараз ось цього всього результату. Тому що я себе гризла, а зараз я себе дуже класно відчуваю, тому що мені фактично я все згадую, що виходить, мене фактично відмовляли там певні люди, що та ну куди тобі в психологи, та ну, ти тупа, ти конь, ну, та ти фу-фу-фу, ти ну, фу-фу-фу. А зараз я, до речі, охеренно себе чувствую, і я дуже рада, що я тих людей не послухала, от, тому що я побачила недавно цих людей, і ну, там ні щастя, нічого немає, все дуже печально і печальненько. От, і хорошо, що так от вийшло, як воно є.
От, тож, приходьте до мене на консультації. От, де ви мене побачите вже без мейкапа, дуже нейтральну, спокійну, зато дуже хорошого, розумного психолога, який вам насправді зможе допомогти у ваших питаннях, роз'яснити там ті чи інші питаннячко. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.